Коли ми звільняли, наприклад, Харківщину, коли ми звільняли Херсонщину, заходили медики і віддавали все своє. Яким чином наша влада уявляє цю передачу від військового до мирного населення, я також не розумію. А окремо говорити, хлопці, почекайте, ви не передавайте, ми будемо відправляти напряму. Ну, розумієте, це зараз про що ми говоримо? Про врятоване життя чи про те, що Мінсоцу, до речі, які з початку війни взагалі не відсвічував. Я ще пам'ятаю, комусь давала інтерв'ю і казала, що я не бачила за повномасштабне вторгнення роботи ні Міністерства ветеранів, ні Міністерства соціальної політики. А ви знаєте, я їх не бачила півтора року, і ліпше б я цього і не побачила. Ліпше б вони б отак от не відсвічували, як вони не відсвічують. Хоча з точки зору їх роботи, вони б ліпше зайнялись психологічним станом здоров'я взагалі населення України, не тільки військові, які повертаються, але, зокрема, дуже велика проблематика з військовими, які повертаються після отримання поранень, але й з організацією, скажімо так, лінії допомоги цивільному населенню, бо всі ми вже настільки травмовані війною, да, що всім нам потрібна допомога, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Через наші травми травмуються наші діти. Цих дітей вже, ну, ще я по своїм дивлюсь, що малі вони не розуміють, а старші дуже добре розуміють, що відбувається. І сьогодні він, наприклад, мені каже: мама, я не піду на футбол, бо біля нас щось зривається. Я розумію, що це якісь там чи випробування, чи ще щось може бути, але, знаєте, ліпше Мінсоцполітики, воно на те й Мінсоцполітики, займалось би програмами психологічного здоров'я, підказку, да, Міністерство соціальної політики. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у нас в країні, перше, закриті всі психіатричні відділення, да, тому що було реформування психіатричної галузі, а зараз після війни у нас, вибачте, буде така кількість психіатричних хворих. Це не те, що
Роботи більше, ніж достатньо, це точно.
люди погані, да, це тому що, вибачте, травмовані війною, особливо люди, які пережили окупацію, які пережили війну, у кожного свій, вибачте, російський порог чувствительності, да?
Так, це правда.
Хтось може щось більше, хтось може щось більше перенести, хтось може щось менше перенести. Всі ми травмовані, і ліпше Міністерство соціальної політики займалося тим, чим воно має займатися, не контролювати знову волонтерів. І, чесно кажучи, між Міністерством соціальної політики і волонтерами виграють волонтери. Це я просто попереджую, тому що ви прийшли, я звертаюся зараз до Міністерства соціальної політики нещодавно, а ми вже в цій темі 10 років. Повірте, і не таке ми бачили в своєму житті.